Всім привіт! Це я. І це моє маленьке спеціальне відео про ярмарок. Взагалі-то, чому ярмарок відбувається? Тому що в нас день села, день общини. І ярмарок дуже імпровізований, такий для місцевих виробників. І ми також попросилися взяти в ньому участь. І дивіться, ось це мої шкарпеточки, їх небагато. Всього двадцять пар, але у прошлому, у минулому році було взагалі шість. Тому це я е, думаю, що це якийсь прогрес. І ще тут в мене є приятеліця, подружання моя, ось вона, Юлія. Насправді ми з нею разом приїхали, вона дуже весела. І вона займається скрапбукінгом і всіма цими е, гарними речами. І тому нам з нею виділили один, два, два столи. І ми ось сьогодні будемо це е, пропонувати, продавати місцевим мешканцям, які вже нас знають, вивчили і люблять. Ось, так що, якщо ви сподівалися, що тут буде якась мега-мега рукодільна чи якась взагалі серйозна ярмарка, то ні. Саме ось ми і ще декілька людей, які продають всілякі крафтові штуки, типу лікерів, меду і таке інше. Все. Дивіться, а далі буде відео з оглядом ось цих усіх шкарпеток, поки вони ще були в мене вдома. Побачимось! Привіт! І це відео про всі мої шкарпетки. Так, я казала, що їх в мене не дуже багато, не п'ятдесят пар, але трошки є, і я хочу їх всі вам показати, тому що мені треба і самі їх передивитися і визначити деякий розмір. І я вирішила поєднати корисне з ще другим корисним. Так. Перші шкарпетки це в нас ось які гарнюсі з опалу. Пишу собі на аркуші опал. І виміряю їх розмір. Це в мене двадцять чотири сантиметри. Що можу сказати? В'язати з опалу мені дуже сподобалось. Тут в мене звичайний стрічковий мисок. Я взагалі завжди роблю стрічковий мисок, тому що якщо з п'яткою ще десь може бути якась фантазія, з миском ні. Тільки стрічковий, тільки one love. Тут в мене п'ятка французька, тому що як тільки я навчилася її в'язати, тепер в'яжу тільки її, бо вона мені подобається. Вона укріплена і ось так ось. Такі шкарпеточки гарнюні. Дуже мені подобається, але якщо продадуться, то продадуться. Так, подивились.
Наступні шкарпеточки це ось такі дитячі з залишків Drops Nord. І вони йдуть в мене на ногу, ну, добре, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Пишемо смугасті дитячі дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Тут в мене є ось така доріжка. О, там, де змінювався колір, вона не дуже приваблива, але якщо їх носити, то буде непомітно. Такі шкарпетоньки. Далі. Це в мене була якось манія все в'язати смугастим, тому зараз буде багато смугастого. Так, наступні шкарпетки. Ось такі. Це в мене, це в мене Lana Grossa Mail White Charity, та яка е, для України. Зараз я зберуся з думками. Це Mail White Charity, яку Lana Grossa випустила, і з кожного моточка, мені здається, одну гри, один євро вони донатили на підтримку України. Здається, так. І а сиренька ця ось ця також Lana Grossa, мені здається, це <laughs> взагалі мій, мій улюблений сірий колір. І що в цих шкарпетках цікавого, це ось тут у мене, дивіться, болгарський зачин. Так, вони вже в мене підписані. Це розмір тридцять три тридцять чотири, а ми взагалі ще разочок переміряємо, і це двадцять з половиною. Так, пишемо. Смугасті Україна двадцять з половиною. Вибачте, якщо вас трошки трусить, але ось так. Подивились. Вони взагалі з цими душ, трошки дивної форми, тому що це не покупні були блокатори, мені зробив їх чоловік, і вони такі ніби формою бумеранга. Але нічого. Так, подивились, це була третя пара. Четверта ось така. Геть, геть, геть не передається колір, тому що це колір такий м- трави, яка ось-ось почне вже становитися такою жухлою. Це Drops Nord і це такий трав'яний колір. Так, зараз я збігаю за блокатором і покажу вам, щоб було зрозуміліше. Збігала за блокатором, а зараз я вам покажу, як воно виглядає на нозі. Тут резинка ось така є, візерунок, але його непомітно. І п'ятка стронг я в'язала. Мені захотілося в'язати п'ятку стронг, я в'язала.
Ось, зараз, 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 зараз. Ось дивіться, ось така шкарпетка. Це Норд, він так добре розтягується. І це в мене розмір двадцять, двадцять два сантиметри. Норд зелений, двадцять два. Потім, коли буду підписувати і робити такі кругля-, кругленькі маркерочки, який розмір і яка довжина в сантиметрах, тому що раптом хтось свій розмір не знає. Так, подивились. Тут у мене ще є ось такий чудний елемент на п'ятці. Мені захотілося його вив'язати, але захотілося, вив'язала. Боже, хто мені може що приказати в'язати? Так, йдемо далі. Йдемо далі, і далі в нас ось така пара з артісану дівоча. Взагалі, я б сказала, що це найзвичайнісінькі, найстандартніші шкарпетки розміру двадцять, двадцять два. Так, рожевий артісан, двадцять два сантиметри. І це, мені здається, також десь тридцять п'ятий розмір. Ну, взагалі також ще рахуються як дитячими. Але я не пам'ятаю, скільки я тут набирала петель. Але я думаю, що це не дуже та й важливо. Ось, з артісану рожевого. Далі. О, це моя любов. Це шкарпеточки із Лана Гроса, які Cool Wool Sock. Вони мені подобаються, я довго їх в'язала, і вони вийшли. Пам-пам-пам. Дуже добре тягнуться, тому що тут меринос у складі. І взагалі-то вони планувались як на двадцять сім сантиметрів. Напишемо, напишемо двадцять шість, двадцять сім. Звичайнісінькі шкарпетки, мені здається, тут було сімдесят дві петлі. Все стандартно, двадцять сантиметрів резинка, п'ятдесят рядів лицьової гладі, укріплена п'ятка, тому що я вам розповім, чому я в'яжу взагалі укріплену п'ятку. Тому що я дуже погано в'яжу ось, зараз покажу, ось у цих моментах в мене дуже гуляє предкромочна петля. І це взагалі такий жах, що нічого не можу з цим зробити. І тому я завжди в'яжу ось таку укріплену п'ятку, тому що за рахунок того, що відбувається чергування, трошки ця різниця вирівнюється, і мені так більш <laughs> подобаються предкромочні петлі, як виглядають, тому я так і в'яжу. Ось, розкрила вам свій секрет. А ми з вами йдемо далі. Так, відкладаємо і беремо наступну.
Так, це в нас шкарпетки райдужні із Vizel Waves з п'яткою Strong. Я в'язала їх від, від згори, від паголанку. І це в нас вийшов розмір взагалі-то двадцять чотири. Я хотіла, щоб вони були тридцять сім розміром, а вийшли вони двадцять чотири двадцять п'ять сантиметрів. Я вам вже показувала, це шкарпетки, так би мовити, ще в мене всі йдуть з часів, коли я вже веду канал. Там далі будуть динозаври, і от вони будуть доканальні. Там буде вже більш цікаво. А це ось Лана Гроса, вона м'якенька, дуже тягнеться. Ось, йдемо далі. Йдемо далі, йдемо далі. І на черзі у нас ось такі шкарпетки із залишків артісану, які виглядають як не пара, але пара. Смішні, подобаються мені, я дуже пам'ятаю, прям загорілася ідея їх в'язати, і вони дуже швидко зв'язались. У чому тут відмінність від всіх моїх других шкарпеток? Це ось така п'ятка, вона також укріплена зі знятими петлями, але не, я знімала не у шаховому порядку, а яку потрібно було, таку і знімала. Так, напишемо рожеві не пара. Так, і дивимось, скільки сантиметрів. Дин-дин-дин. І в нас тут ну, двадцять чотири. двадцять чотири. двадцять чотири. Ось така веселенька. Йдемо далі. О, розкажу вам про цю шкарпетку маленький лайфхак, якщо ви захочете це зв'язати. Так, розповідаю. Я в'язала їх одночасно, ну, тобто трошки з однієї шкарпетки, трошки з іншої, трошки з однієї, трошки з іншої, але змухлювала, тому що е, я все підганяла під оці смуги. І я першою дов'язала до завершення цю шкарпетку, закінчила я все, і потім, ну, тому що тут е, розмір смуг треба було е, підбирати, а тут просто хеліксом я потім зв'язала таку ж кількість рядів і все. Тобто це такий лайфхак, якщо ви хочете також в'язати таку непарну пару, то спочатку в'яжіть з широкими смугами, а потім просто необхідну довжину дов'язуйте у хеліксу і все. Так буде зручніше. Йдемо далі. Тож, далі в нас на черзі ось такі шкарпетки. Вони однакові, і я дуже цим пишаюсь, якщо чесно, тому що я дуже рідко прям намагаюся в'язати однакові шкарпетки, і це ось якраз той випадок. Це дуже цікаве фарбування Alize Comfort Socks. В мене взагалі-то з цього кольору в мене було десь у загальній кількості, може, три чи чотири мотка, і я всі їх зв'язала, тому що, я не знаю, воно таке веселеньке, дуже мені подобається. Е, так, то все стандартно, двадцять рядів, п'ятдесят, клин, французька п'ятка, стрічковий мисок. Нічого нового. І це я планувала, що був в мене жіночий сорок перший розмір. І воно так і є. двадцять п'ять сантиметрів пишемо однакові. двадцять п'ять. Дивимось. Такі вони веселенькі. І взагалі-то ще й з гарною алізе, яка така товстенька була. Відкладаємо. Беремо наступні. А ось це вже не така гарна алізе. Це вже пішли шкарпетки до канального періоду, як юрського, тільки до канального. І це в мене Alize Artisan, такі, такі вони лісові. Що можу про них сказати? Шкарпетки мені подобаються, і ця лінійка фарбування мені подобається. Ой, шкарпетки, до речі, вийшли однакові. Цікаво. Тільки зараз це помітила. Та це не важливо. Але якість цієї нитки, вона просто жахлива, тому що вона дуже тонка і ковзає. Так, я в'яжу на спицях два у більшості своїй, але вона і для дву-, для двійки була також затонка. Так, тут в мене ще є. Тут в мене резинка зв'язана е, заборчиком. Як це називається? А ви зрозумієте, тут в'яжемо резинкою два на два, але у кожному другому ряді в'яжемо всі лицьові петлі. Подобається мені. А, і п'ятка тут е, також французька, але я її укріп, укріплювала, укріплювала таким методом, що протягувала петль, нитку не за роботою, тобто не з виворітної сторони, а з зовнішньої. Також е, виходить такий, як візеруночок, і укріплюю цей візеруночок. Він мені подобається, може колись я так цілі шкарпетки зв'яжу, це непогано виглядає. Так. І виміряємо, виміряємо, яка довжина в нас ноги. І це шкарпетки на двадцять, двадцять чотири сантиметри. Пишемо лісові двадцять чотири сантиметри. І відкладаємо. Наступна пара — це взагалі вибух мозку. Я так довго хотіла цю пряжу, так довго ходила в магазин, на неї дивилася. Це Лана Гроса. Як вона там називається, я не знаю. Це п'ятдесятиграмові моточки. Мені вона, мені вона нагадує, знаєте, яку пряжу? Ем, Опал, яка серія про драконів, тому що вона також йде муліне. Тобто там є яка, якийсь колір фарбування і разом з нею чорна нитка. Дуже мені подобається. Мені здається, я кажу так про всі свої шкарпетки, але come on. Навіщо в'язати шкарпетки, якщо вони тобі не подобаються? Тут все звичайне, ніяких особливостей немає. двадцять, п'ятдесят, укріплена п'ятка, французька, стрічковий мисок. Так. Це, я думаю, фішка цих шкарпеток у тому, що вони такі crazy color і вони не, не однакові за фарбуванням, я не підбирала. І це двадцять п'ять сантиметрів. Так, пишемо crazy. двадцять п'ять сантиметрів. А, що ще хочу показати? У цій пряжі дуже гарна така фактура. Тобто вона така шерстиста і ось на світлому видно, який у неї пушечок. Такий він гарнюній. Мені подобаються такі тру шкарпетки. Далі йдемо. Далі в мене йдуть ось такі. Це із мого життєвого періоду, коли мені все потрібно було в'язати хеліксом і смугами. Так, дивимось, вони же ж, звичайно, однакові. Сіра пряжа – це ідеальний сірий від Lana Grossa. <laughs> Це прям реклама, мені здається, якась, але добре, ні, це не реклама, просто мені подобається цей колір. А я знаю, що в Alize такий самий колір, але тут я не можу це знайти, Lana Grossa знайти простіше. А сині смуги – це початок ось цієї пасми Візельвейс, з якою я потім зв'язала ще одну, ще одну пару шкарпеток. Я взагалі сподівалася, що буде якийсь перехід посерйозніше, тобто, ну, <laughs> ще й другий колір піде, але виявилось, як виявилось. Але вони мені дуже подобаються, і вони такі... Зараз я вам покажу, який, який в них розмір. Це двадцять, двадцять п'ять сантиметрів, я думаю. Так, хелікс. двадцять п'ять сантиметрів. І вони можуть бути як чоловічі, і жіночі, тому що, мені здається, це сорок сорок один, але вони еластичні, тобто можуть піти і на худу чоловічу ногу також. Взагалі дуже мені подобається. Боже, я так давно не перебирала свої шкарпетки. Так, йдемо далі. Вже залишилось трошки, можете потерпіти. Ось це, звичайно, перлина моєї колекції.
Вона навіть тут підписана, це розмір тридцять сім тридцять вісім, це, боже, як же ж вони називаються? А, це Lana Grossa About Berlin як Color Block. Ось. Що я можу сказати? Вони в мене вже ж, звичайно, не однакові. Так. Із особливостей це був ще той період, коли я ось так в'язала укріплену п'ятку, коли протягувала перед роботою. Також гарнюні. Боже, і вона така приємна в роботі просто. Це коли ти її в'яжеш, і це, і це якийсь просто релакс, відпочинок. І ось це все у одних шкарпетках, і мені так не хотілося, щоб вони закінч-, закінчувалися, я в'язала їх дуже довго. Тут, звичайно, йде французька п'ятка, стрічковий мисок, нічого особливого, але мені здається, коли це така пряжа і таке забарвлення, не яскраве, таке спокійне, то шкарпетки повинні бути чим простіше, тим краще. І так, це двадцять три з половиною сантиметри, тобто ось зараз буде дуже смішно. Так, About Berlin двадцять три і п'ять. І мені здається, що майже кожні свої шкарпетки з тієї пряжі, яка мені дуже подобається, я кажу, боже, це найкраща пряжа. Кожен раз нова, як ви розумієте, я в'яжу для себе. І ось це, це прямо от еталонний мій розмір, двадцять три з половиною сантиметри. І вони не дуже широкі, тому що в мене ось це місце внизу, воно таке худе. Тому мені можна в'язати дуже вузькі шкарпетки. Але об, знову, якщо вони продадуться, то продадуться, чому би і ні. Ось це друга сторона. Такі шкарпетоньки. Дуже класні. І взагалі в мене, мені здається, ще є ця пряжа, інший моточок. Але я не впевнена. І останні дорослі шкарпетки, які в мене є, це ось такі серйозні чоловічі стримані шкарпетки із Alize. Я навіть пам'ятаю, який це номер кольору. Це Alize Comfort Socks номер сімдесят шість сімдесят шість, тому що я пам'ятаю, як я його тоді хотіла, коли у когось побачила на Ютубі, думаю, боже, це яке фарбування, мені також воно потрібне, воно ж ідеальне. І купила, я в'язала чоловічі шкарпетки, трошки розчарувалась, тому що насправді я думала, що вийдуть ось такі смуги. Бачите, як на п'ятці, тобто широкі, сіро-чорні і широкі, ось такі я буду зараз в'язати дитячі шкарпетки, а вони вийшли такі рябенькі, і чомусь, я не знаю чому, я вирішила зробити ще мисочок просто сірий. Ну, не питайте, так вийшло. І ми вимірюємо, це в нас двадцять Мабуть, навіть можна написати двадцять сім з половиною. Найбільші мої шкарпетки на сьогоднішній день. Так, з дорослими шкарпетками ми покінчили. І тепер йдемо в дитячі. Їх не так багато, і я не буду вас так довго мусолити. Так, по дитячим шкарпеткам швиденько. Ці ви бачили. Це в мене е, шкарпетки з попереднього відео. Це Алізе і це Алізе. Все. Вимірюємо, це в мене трошечки можна підтягнути п'ятку. Дин-дин-дин. Це в мене тринадцять сантиметрів. тринадцять сантиметрів. Так. Що тут цікавого? Я же ж, а вже ж не пам'ятаю, скільки тут петель, скільки чого. Тому, якщо вам буде потрібно якісь цифри, ви мені напишіть у коментарях, я підійму свої страшенні записи і щось там вам напишу. О, до речі, про записи буде ще в мене окреме відео. Воно не мейнстрімне, яке зараз всі ведуть свої записи, а просто таке пожалітися на життя і про біль. Тим часом наступні дитячі шкарпетки – це з лангу. Це також ви їх бачили. Це тринадцять з половиною сантиметрів. тринадцять з половиною. Так, але вони ще тягнуться. Гарнюні такі лаконічні, мені дуже подобається. Ще ж можна ось так зробити. А, взагалі. Так, йдемо далі. Так, це шкарпетки з тижня визволень також. Ось вони, це надцята пара з цього, з цього фарбування Алізе. Може, мені здається, я амбасадор е, цього кольору Алізе, при тому, що я взагалі не пам'ятаю, який це номер кольору. Так, і дивимось, це вісімнадцять сантиметрів. вісімнадцять. Ось такі вони звичайні шкарпетки. Дуже такі цупкенькі, такі трушні, теплі, теплі шкарпетки. На ось ці дитячі шкарпетки є майстер-клас на моєму каналі. Поки що перший і єдиний. Я сподіваюсь, ви, хто знімає майстер-класи і взагалі в цьому тямить, не дуже, не дуже впали в кому від нього. Але я намагаюся його не передивлятись. Але ви просили, я зняла, і якщо сильно захотіти, можна там щось корисне знайти. Так, це в нас ланг два. Дуже мені подобається, я б ще таки їх в'язала, в'язала і в'язала, але поки що хочу в'язати щось інше. Так, чотирнадцять, чотирнадцять з половиною розмір.
Дан-дан-дан. Такі веселенькі, ніжні, такі, знаєте, ось це такі мінімалістичні шкарпетки. І якщо би мені потрібно було купити шкарпетки дитині, я б ось шукала саме такі якісь. Ну, дівчинки, звичайно. І останні шкарпетки, які я маю, це ось такі. Вони також із різноманітних залишків, також вони тут вже зв'язані. Я пишу, що це розмір тридцять один тридцять три. Зараз перевіримо, чи так це. Це взагалі, е, не знаю, мені щось стукнуло у голову, і я захотіла вив'язати взагалі всі-всі-всі свої залишки, які в мене були на той момент, це старі шкарпетки. Тому тут і залишки із Alize ось цього сімдесят шість сімдесят шість. І це вони тут також продовжуються. Потім на одній шкарпетці мені не вистачило, я закінчувала друг, взагалі Ланою Гросою мисок сірою. Тут також е, ці кольорові полоски, це взагалі щось третє. Ну таке. Я його зліпила от дійсно з того, що було. І вимірюємо це в мене. Це в мене двадцять з половиною сантиметрів. двадцять з половиною. Добре, дякую, що подивились. Це мої шкарпетки, які я маю на сьогоднішній день. Сьогодні субота, дев'яте вересня, і завтра я йду на ярмарок. І це відео вийде на наступному тижні, але на наступному, на в середу, я думаю. Я вам розповім, як пройде ярмарок. Може, якщо там буде що знімати, трошки познімаю. І ви, е, не знаю, подивитесь, що воно і як. Я буду намагатися більше ці шкарпетки не показувати, нав'язувати нові, і, може, через півроку, рік знов зробимо з вами огляд всіх моїх шкарпеток. На цьому бувайте, це і так надзвичайно довге для мене відео. Я дуже старалась, мокро тут як миша, але задоволена, що я все зняла. Всім до побачення!
І наостанок хочу сказати, що ярмарок пройшов дуже весело, ми спілкувалися з людьми з нашого села одна з одною, тому що ми дуже давно не бачились. Продала я, на жаль, всього чотири пари, але що цікаво, це були саме ті пари, які я думала, що ну от якщо я їх не продам, я точно буду їх сама носити. Тож якось отак.